18 березня 2014 року.
Георгіївський зал Великого Кремлівського палацу. Президент Росії Володимир Путін та прем'єр-міністр самопроголошеної Республіки Крим Сергій Аксьонов підписують так званий договір про прийняття Криму до складу Росії.
27 березня 2014 року.
Набирає чинності резолюція Генеральної асамблеї ООН про підтримку територіальної цілісності України. Цей документ засвідчує початок тимчасової окупації території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Російською Федерацією. Завершенням тимчасової окупації вважатиметься дата, з якої ця резолюція втратить чинність.
16 липня 2014 року.
Майже через півроку захоплення Криму росіянами Україна закриває порти півострова для міжнародного судноплавства. Згодом Євросоюз та США також запроваджують санкції щодо кримських портів. Попри це, сотні кораблів під прапорами різних країн відвідують півострів.
Це Херсонський морський порт. Саме тут вітчизняні правоохоронці можуть затримувати судна, які раніше засвітилися у Криму.
Так, наприклад, трапилось з турецьким судном «Кантон», яке у 2014 році після анексії Криму бачили в порту Севастополя, а в березні 2015-го воно наважилось зайти на завантаження в український Херсонський порт.
Вот это судно «Кантон». Значит, проблемы какие еще по нему возникали? Решение по судну окончательно не принято, судно находится под арестом. Оно заходило под грузовые операции в акваторию морского порта. Судно «Кантон» было пришвартовано в первый затон.
А скажите, а что было с капитаном? Его ж по нашему законодательству, если он был в Крыму, а потом тут, его могли посадить на 5 лет. Он просто ушел?
Капитан вместе с экипажем покинул судно. То есть наша функция обеспечить безопасность канала. То есть если бы мы получили неконтролируемое судно на акватории порта, это были бы большущие проблемы.
Загалом прокуратура веде 4 розслідування за фактами порушень порядку в'їзду на окуповані території за допомогою суден. Про підозру повідомлено 4 осіб. Їх оголошено у розшук. Вони ризикують потрапити за українські грати на термін від 3 до 5 років.
Чому ж інші кораблі і далі продовжують безкарно відвідувати кримські порти? І хто їх власники? Коли ми задали собі це питання, то знайшли однодумців, які згодились шукати відповідь.
Дані щодо майже всіх кораблів, які заходять у Крим, є у базі Української гідрографічної служби. Вона формує базу за даними АІС – автоматичної ідентифікаційної системи Міжнародної морської організації. Використання цієї системи є обов'язковим для всіх суден.
Автоматическая идентификационная система, согласно Конвенции о спасении людей на море, обязаны все суда быть оборудованы этой автоматической системой. Сейчас мы увидим, как это работает. То есть все суда сейчас оборудованы. В режиме реального времени происходит получение информации. Настолько система как бы глобальна, что даже видна осадка, скорость судна. Ну, то есть много параметров.
О, клас.
Интересует АИС, чтобы вы показали, я вкратце описал, ну, рассказал, с чего состоит эта система. Просьба теперь показать, как это выглядит в жизни.
Мы выставляем сигнализацию на пересечение курса, на близкое, допустим, ну, подход судну на 2, ну, кабельтовых, это уже опасно. И система АИС связана с компьютерной, ну, картой электронной, и в случае приближения или пересечения курса на небезопасное расстояние срабатывает сигнализация. И мы уже планируем, что делать. Или мы меняем курс, или мы, ну, по рации связываемся, ну, с этим судном и говорим, что вы не правы и вы должны отвернуть. Сам блок системы АИС, вот он находится. На нем видно все, ну, суда ближайшие в 30 милях. Ищем судно, которое нам надо, находим его, смотрим, на каком расстоянии оно находится. Если, ну, хотим узнать больше, нажимаем детали. И нам все в деталях оно описано, в каком оно находится географических, ну, координатах, скорость его, направление, длина, ширина.
Стати невидимим для міжнародної системи навігації просто, але небезпечно. Судно потрібно повністю знеточити, іншими словами, залишити його без вух та очей.
Ми їдемо на захід. Там нас чекає Максим Кицюк. Сам він родом із Севастополя, але зараз живе в Івано-Франківську. Його можна назвати справжнім мисливцем за кораблями-привидами.
Я народився в Севастополі. Батько у мене моряк, тому з самого дитинства я пам'ятаю різні речі про морську справу і як ми довго чекали його з рейсів. В дитинстві в мене є такі спогади, як він мене брав на судно, де ми рибалили з борту корабля, як я ночував в нього в каюті, як ми ходили на вахту в цьому судні. З 11 березня 2014 року я більше вдома не був. О, привіт!
Привіт, Макс! Ну що, як справи?
Та потихеньку, а в тебе як?
Нормально, їхали всю ніч до тебе. Дивись, де я вчора була.
Це що? То, що я думаю?
Держгідрографія.
Супер. То це якраз ми зможемо нанести всі маршрути наших кораблів.
Так, вони ще питали, навіщо нам карта, я сказала, що робимо розслідування і потрібно нанести наші маршрути.
Добре, тоді ходімо наносити.
Ну, давай.
Вперед.
Рік ми слідкували за кораблями у реальному часі на сайті MarineTraffic та дійшли висновку, що деякі кораблі, попри небезпеку створення аварійної ситуації, спеціально вимикають АІС перед заходом у Крим, щоб українська гідрографія їх не зафіксувала. Саме так зробили на судні «Дженерал».
Кілька днів бачив, що судно стоїть в одній тій самій точці, а після цього почало рухатись в дивовижній амплітуді такими кругами. Після цього почало рухатись в напрямку входу в бухту і просто зникло. І тоді мені стало зрозуміло, що, мабуть, це судно якраз використало цю унікальну для розслідувачів систему, те, що ми дуже давно шукали, коли судно просто вимикає систему АІС. Це такий собі GPS, але для суден, згідно якого будь-яке судно можна знайти через супутник на мапі світу.
Ось як це було. Судно під прапором Палау рухалось за маршрутом Немрут-Бей до Херсону. 4 грудня 2015 року біля акваторії Севастопольської бухти завмерло навпроти села Любимівка на півтори доби. А згодом після кількох кругових маневрів навпроти Севастополя на швидкості 6,7 вузлів за маршрутом прямого входження у Севастопольську бухту зникло з радарів системи морської навігації АІС.
Аби довести, що і справді цей корабель зайшов у Кримський порт, нам віртуального спостереження було вже недостатньо. Його потрібно було, цей корабель, спіймати на гарячому. І тоді ми почали шукати наших однодумців у Криму. І їх виявилося багато.
Майже невеличка армія наших знайомих, вона ходила по бухтам і шукала, де б це судно могло бути пришвартоване. І врешті-решт, аж на третій день, коли вже в нас почалися сумніви, чи дійсно воно заходило, чи може все-таки ми помилились, воно було знайдено в самому кінці Севастопольської бухти біля Інкерманських причалів.
Так, ось це він пришвартований, погружає металолом.
Так, і власне от на цьому фото чітко видно, що металолом загружається саме в нього.
Українським журналістам знімати морські порти на анексованій території може означати потрапити за грати в Росії на декілька років, щонайменше за нібито незаконну журналістську діяльність, а то й шпигунство. Але нашим знайомим, які заради власної безпеки побажали залишитись інкогніто у цій історії, вдалося зробити Дженералу гарну фотосесію.
Судно General, де ми чітко бачимо номер ІМО, що це саме це судно, прапор Палау, напис зверху на мостику, що це є судно General.
Кому ж так потрібен кримський металобрухт? Макс почав шукати власника Дженерала.
Власне, є кілька реєстрів міжнародних. Один з них, міжнародний французький реєстр транспортний, називається Еквазіс. І зареєструвавшись в ньому, можна отримати інформацію про будь-яке судно. Коли я його знайшов, подивився на це судно, судно General з номером ІМО, це ідентифікаційний код судна, який дається при побудові і до самого моменту утилізації судна.
Як ДНК корабля.
Ну, майже, як ЄДРПО будь-якої компанії. Тому я почав вже дивитися в реєстрах далі, як давно воно використовується, і побачив, що одна компанія зареєстрована в Лівані під назвою New Marine Company. З 2014 року є бенефіціаром цього судна, а з 2010 року є менеджером, тобто управляючою компанією, яка керувала і надавала певні напрями для цього судна, де який вантаж брати і куди цей вантаж вести. Коли в Лівані ми знайшли знайомого журналіста, він з'їздив на місце і сказав, що на місці він не знайшов такої компанії. Але ми знайшли кілька номерів телефонів цієї фірми і спробували до них додзвонитися. Ми знайшли фірму, яка знаходиться в тому самому приміщенні, але на наш дзвінок нам відповіли, що компанії New Marine там не існує. Ну, прапор реєстраційний – це країна Палау, Республіка Палау. З 2014 року ходить під ним. Перед цим це судно використовувало прапор Камбоджі і ходило певні роки під цим прапором. Тобто свідомо судновласники реєструють свої суда в країнах тих, де оренда прапору, реєстрація набагато дешевша, ніж в оригінальних країнах власника.
На жаль, випадки таких от вимкнень системи АІС, вони частішають після анексії Криму і порушують ось правила міжнародні не тільки країни третього світу, а навіть члени Європейського Союзу.
Звісно, тому що це легальний метод входження в бухту. Насправді вони можуть це трактувати по-різному, вони можуть сказати, що на судні сталася поломка, а коли судно стається, тобто вони мають давати або сигнал СОС, або заходити до найближчого порту. В принципі, це може бути поясненням, чому вони зайшли в порт, який знаходиться під санкціями.
Попри те, що Україна закрила кримські порти, притягнути до відповідальності за відвідування юридично закритого порту можна лише капітана та членів команди корабля-порушника. Щодо компанії-оператора, яка керує судном, або судновласника, то їх покарати вкрай складно. Немає юридичних механізмів.
Україна такі механізми шукає. Міністерство інфраструктури збирає інформацію про кораблі, які відвідують Крим після закриття портів, і передає цю інформацію до прокуратури та Міністерства закордонних справ.
Надалі проблемним залишається питання, пов'язане з правом судна-порушника змінити прапор на прапор будь-якої іншої держави.
Ми звертаємось до країни прапору, ми звертаємось до судновласників, але реакція, вона буває достатньо ефективною. Знову-таки, останній випадок з боку Туреччини. Буває випадки обійти це. Але тим не менше, кожен випадок чітко відслідковується.
Морську кухню зі зміною прапорів нам розповів колишній працівник турецької компанії «Палмалі» Алі Алієв. Старший офіцер каже, що в Крим кораблі його фірми заходять під російським прапором, а якщо судно зареєстроване на Мальті, то на півострів зась. Але ж змінювати прапори санкції не забороняють.
А пролив Керча, когда мы раньше проходили, мы поднимали украинский флаг. А сейчас уже поднимаем русский флаг.
Увесь час нашого розслідування за Палмалі, компанією, де працює Алі, слідкував журналіст «Слідство інфо» Олександр Гуменюк.
Тільки коли ми починали це розслідування, в мене було якесь переконання, що, знаєш, порушують ось ці, ну, порушують законодавство, порушують цю заборону. В більшості випадків мають порушувати якісь такі малі компанії, які, ну, не світові якісь лідери.
Kıtalardan kıtalara nasıl yük taşıdığımı, sonunda güvertemde gururla taşıdığım bayrağı.
Виявилось, Palmali Group – це одна з найбільших компаній взагалі в регіоні. Вона налічує більше, ніж 100 суден. Це дуже багато для такої компанії, тому що, ну, зазвичай там 10-5 суден, цього вистачає для того, щоб вести бізнес. Тут же ж це велика корпорація, яка працює по всьому світі. Більше того, я знайшов інформацію про те, що ця ж компанія займалася в свій час доставкою нафти Сокар до Сполучених Штатів Америки. Тобто їм не заважало співпрацювати там з Сполученими Штатами, з Європою. Ну, я почав дізнаватися про взагалі структуру цієї компанії. Як виявилось, у неї досить розгалужена система.
Палмалі Груп – одна з найбільш відомих логістичних груп у регіоні. На чолі уродженець Азербайджану з турецьким паспортом Мубаріз Мансімов. Флот Палмалі налічує понад 100 суден. Серед найбільших клієнтів – російський «Лукойл» та азербайджанський «Сокар».
Рух суден Мансімова цікавий для спостереження, оскільки він може виявитись лідером серед порушників міжнародних санкцій у Криму.
Видно, що це кораблі, які виконують якісь свої регулярні рейси. Ну, тобто, тому що вони ходять по одному ж тому самому маршруті, і до заборони, і після заборони вони продовжували ходити. Але при цьому нічого не заважало, їх ніхто там не арештовував, ніхто не арештовував суда цих компаній в інших міжнародних портах. Хоча, в принципі, це відомо. Це не той випадок, коли кораблі там вимикають свою систему, знаєш, намагаються приховати те, що вони були в Криму. Вони не намагаються цього зробити. Дивись, цей сайт, ось тут в нас є пошук. Ми можемо за назвою проходити, можемо за ІМО вбивати. От, наприклад, в даному випадку ми вбиваємо ІМО. Код. Найти. Хусейн Джавід. Танкери. І приписка зразу показує нам, наприклад, в даному випадку от, Валетта. Дивимося, де його бачили. Ось, будь ласка, 14 ноября 2015 року. Азовське море, Керченський пролів. Ну, це в Краснодарському краї, це Росія. Грузія, Крим, Феодосія. Це те, про що я тобі говорив. Ось фотографія, де зафіксовано, що він був в Феодосії. Ми нажимаємо на цю фотку. Ось сама фотографія корабля. Місце, де він був. Дата. Автор, хто був автором цієї фотографії. І далі про цей корабель. Тобто тип, танкер, приписка, хто володіє, хто ним володіє, оператор. Ось бачиш, Palmali Shipping Agency. І от вся інформація про цей корабель. Тут навіть є дані про фотоапарат, на який робилась фотографія.
Завдяки Сашку ці кораблі потрапили у наш чорний список.
Як на мене, то тут простежується не просто якби якесь там разове порушення, знаєш, або якась випадковість, ми там не знали, там, що можна там це якось таким чином пояснити. Це система, і це система, про яку знають всі.
Ось у цій срібній будівлі, огородженій живим зеленим парканом, приймають важливі корпоративні рішення і будують стратегії управління флотом Палмалі. Через місяць після наших письмових звернень надати коментар для цієї історії ми вирішили особисто завітати до Палмалі. На пропускному пункті нас чекали охоронці, які відразу попередили, що знімати на території компанії заборонено. Секретарі зв'язали нас із медіавідділом, однак останні так і не надали жодних коментарів.
Мені особисто здалося, що в принципі їм абсолютно якби на це плювати, на цю всю ситуацію, і вони навіть не бачать цьому якийсь резон щось комусь пояснювати. То можна побачити дуже багато інтерв'ю самого Мубаріза Мансімова, який розповідає про розбудову компанії, про те, що все чудово. Він навіть пояснює, можливо, частково він пояснює те, чому йому вдається так легко порушувати ці всі заборони міжнародні, тому що він говорить, що наша компанія є... Чому плюс наша компанія? В тому, що де б не були, ми свої. В Росії ми росіяни, в Туреччині ми турки, в Азербайджані ми та якби з цієї країни.
Яка офіційна позиція вашої країни щодо компаній, які ігнорують санкції ЄС і українське законодавство?
Well, I'm not sure about some of the information that is out there regarding those ships.
Я не впевнений щодо інформації відносно цих суден.
We had <clears throat> sent circulars to our shipping industry authorities, and in the gray zone of the Black Sea, let me say, if there are some ships who were originally Turkish going there to Crimea, maybe to Russia first, because this sort of information is coming.
Ми направили циркуляри до наших судноплавних органів, що ми не визнаємо анексію Криму. Це було зроблено з самого початку. Якщо є деякі кораблі або власники суден, які відправляють свої кораблі до чиєї чи іншої частини в сірій зоні Чорного моря, дозвольте мені сказати, якщо якісь кораблі йдуть до Криму, можливо, спочатку в Росію, оскільки такого роду інформація надходить. Якщо люди діють так, це їхня відповідальність.
If people do act like this, they act in their responsibilities.
Це не те, що ми виправдовуємо, це не те, що ми підтримуємо.
It's not something that we condone. It's not something we support.
Один из кораблей, который мне достался, заходил в Крым в июне 2014 года под греческим флагом. В это время уже было известно, что Крым аннексирован, уже было принято решение Генеральной Ассамблеи ООН о том, что все страны, в том числе там Греция, поддерживают территориальную целостность Украины. Были призывы к странам, организациям, частным компаниям не допускать каких-либо действий, которые бы можно было трактовать как признание другого статуса Крыма, нежели украинского. И тем не менее, вот этот греческий корабль заходит в порт Керчь, и везет он нефтепродукты. Это такой большой танкер. Корабль называется «Крити». Ну, начали изучать, кому он принадлежит. Вот сайт этой компании Avon International. Да, ваш партнер для будущего. И здесь на сайте есть перечень кораблей, которыми они владеют. Интересно, что сама компания, она декларирует, что она там придерживается всех законов, что она социально ответственная. Вот на сайте у нее написано слоган компании, что мы ваш партнер для будущего. И написано, что компания несет греческий флаг по всему миру. Да, то есть <laughs> в данном случае, мне кажется, это не идет на пользу этой компании. Здесь мы не найдем имени, фамилии владельца, потому что компания оформлена там на офшорную структуру панамскую.
Панамську компанію контролює грецька родина Вардінояніс. Вардіс Вардінояніс, 81-річний патріарх критської родини, управляє Motor Oil Hellas, другий за величиною НПЗ Греції, а також має танкерний флот, компанію по розвідці нафти та газу і п'ятизірковий готель в Афінах. Група контролює приватну телевізійну станцію, має міноритарний пакет акцій в Mega Channel.
Я знаю, что вот у Вардиноянисов очень хорошие отношения с азербайджанским правительством, например, потому что они там покупают нефть, перерабатывают. И даже на сайте президента Азербайджана есть там поздравления в связи с каким-то праздником от Вардиса Вардинояниса и его супруги, господину Алиеву. То есть все связано, нефтяные бароны, в общем-то, живут по своим правилам, не по правилам международного сообщества. Я начал интересоваться, что же это за семья такая греческая. Оказалось, что это довольно скандальная семья, там против них были протесты массовые в Греции, было покушение даже радикальных таких левых группировок на него. И он еще отметился тем, что поддержал публично премьера Ципраса греческого. Это, собственно, тот премьер, который скандалил постоянно с Евросоюзом и не хотел возвращать долги Греции Евросоюзу. Естественно, мы обратились за комментариями в эту компанию. Они сказали, что мы не будем это комментировать. Мы обратились за комментариями в греческое посольство, которое отмолчалось. На мой взгляд, как Греция, если она считает себя цивилизованной страной, ну, европейской, она должна предпринять какие-то меры.
Судно МС «Суткап» знаходилося в акваторії Керченського порту з 24 по 27 липня 2014 року під прапором Антигуа і Барбуда, але є власністю і управляється німецькою компанією «Крайшифартс». Нам вдалося знайти другого помічника капітана, який працював на цьому кораблі. Раніше він називався SCM «Атіна». Ось він, В'ячеслав Ядигін з Калінінграду. На своїй сторінці у Фейсбук працівник німецької компанії не приховує пропутінських симпатій і зневажає політику Заходу щодо ситуації в Україні. Особливо є цікаві ось ці світлини. Вони прославляють владу Росії і принижують керівництво Німеччини. Відверто глузують із введених санкцій проти Росії. Ми відправили офіційний інформаційний запит до Крайшифартс, а також поговорили з генеральним директором Деніелом Гренсеманом про анексію українського Криму Російською Федерацією.
Daniel Grensemann.
Суткап пришвартувався у Керченському порту.
Yeah, we know that. That is a big problem we have.
Так, ми знаємо, ми мали з цим великі проблеми. Дамо вам відповідь на електронну адресу.
We will give you an answer on your email.
Пройшов місяць після цієї розмови. Деніел, як і всі інші члени команди Крайшифартс, так і не відповіли на наш запит. Телефоном лише власний інспектор Максим Бабенко погодився поговорити про те, як працює німецька компанія.
Bitte sprechen Sie Ihre Nachricht nach dem Ton.
Здравствуйте. Наши суда, они, ну, работают в тайм-чартере, да, то есть они зафрахтованы какими-то третьими компаниями, вот, которые находят грузы и перевозят их, перевозят. Ну, то есть мы перевозим физически, да, но как бы грузы находят они. То есть у нас есть определенный список исключений, да, куда наши суда не ходят по тем или иным причинам. Ну, и для каждого, скажем так, фрахтователя это, ну, отдельный список, который обговаривается. Что касается захода в Крым, уж не знаю, какой он там, российский или украинский, то есть по этому вопросу у нас позиции такой однозначной нет, как и у всех, мне кажется, в мире.
Після того, як ми надіслали запит до посольства Німеччини в Україні, дипломати пообіцяли повідомити компетентні органи в Німеччині, аби останні вказали на наявні докази слідству.
Уряд Німеччини і її партнери по ЄС неодноразово підтвердили своє рішуче засудження незаконної анексії Криму і Севастополя Російською Федерацією і не будуть визнавати її. Ця позиція залишається незмінною, підкреслили у посольстві.
Міжнародне морське право сформувалося ще за часів вітрильників, за часів піратства. І, як не дивно, досі воно залишилось на тому ж рівні. Тобто притягнути до відповідальності власника судна, який порушує міжнародне законодавство, дуже складно. Власник завжди може сказати, що він не винен, а винен орендар, а орендар, що винен капітан. Зовсім донедавна за українським законодавством залишались відкриті рибні порти. Теоретично власники або оператори кораблів-порушників можуть використати цю колізію задля свого подальшого юридичного захисту. За нашими підрахунками, понад 600 торгових кораблів відвідали український півострів Крим за останні 2 роки. Тепер всі вони у чорному списку офіційного Києва. Більшість з них мають російську реєстрацію або прапор, але і європейські торгують з Кримом. За останні 2 роки 24 судна зайшли у Крим під прапорами країн ЄС, 43 зареєстровані в країнах ЄС, 22 належать бенефіціарам з ЄС.